Одні М-ки, да?
Ну, ще не доросли, щоб були суто М-ки, але хотілося б.
Ну, М4.
Ну, принаймні стоїть свіжа серія машин.
Добрий вечір. О, ну да, клас.
Не 30-ки, не 36-ки, не.
Ну, у вас різні є, і старі, і нові.
Ми нікому не відмовляємо в сервісі, бо он висить, наприклад, 46-та. Це цікаво 46-та тим, що хер хто догадається, а в цю машину вкладено дві таких машини.
А я дивився сторіс, да.
І я вам зараз.
А,
Це можна, кстати, вставити.
давай, давай, давай. А що, нормальна тема.
А ну тікай, дай, мені треба зняти.
Друзі, відривок від контенту про E46 в Аванті. Или Авант, или Універсал.
Турінг. Турінг.
Турінг. У BMW це турінг.
Ми їдемо вверх, і там нас чекає щось цікаве. Щоб не було так гучно. До речі, у всіх автомеханіків, дивись, є стандартна поза, тобто ти коли стаєш, у тебе ж є певний алгоритм, ти зажимаєш ногу отак і нажимаєш кнопку, і стоїш, чилуєш, балдієш.
Нормальні такі колеса. Ага. І можна.
Чекаєш, поки воно підніметься, і щоб, типу, не замахатися з тим, як ти стоїш, ти так іменно відпочиваєш.
Чую, що у вас так нормально кастомізований підйомник, дроп-мод.
А раніше ж тут були дроп-мод, але вони з'їхали, потім вони з'їхали не зовсім вдало.
Ага.
Їх увалив шахед, підарас. Ну і зараз у них все добре, вони вже на новому місці обживаються, все у них класно.
Супер.
Дропмод — це прям любов, це от прям кенти-кенти. Показую цікавий контент.
Давай.
Це 46-й на двигуні М57 на кастомній трасі, і тут стоїть коробка 8HP від сучасної BMW.
ZF?
Да, ZF 8HP, да.
Та ладно. Серйозно?
Завод машина їде приблизно 9 секунд. На 8HP вона поїхала 6,5.
На сток двигателя, да?
На сток моторі.
Та ти що?
І нас ще тут чекає. А є де показати?
Ну, коробка як вирішує одразу, да, діла?
Коробка — це ще півбіди. Нас ще чекає така, це не просто турбо.
А, турбо.
Це у нас, друже, гібрид від Turbosystems.
Ага. І що? Буде щось цікаве.
Ну, я думаю, що ми поїдемо точно менше 6. Точно менше 6 0 100. Але цілимось по налаштуванням в 5,5. Оце буде дуже цікаво. Щоб старий дрючок отак валив.
Та ти що? Та ти що?
А, давай покажу прикол. Воно ж в салоні ще.
Ну, вона монопривод, да?
Да, звісно. Задні.
А їх, по-моєму, і не буває.
Бувають.
Буває, да? В E46 вже буває, да.
Бувають, але дуже рідкісні, і вони галімі. Вони, ну, ні о чому.
Угу.
Типу, якщо ти дивишся собі купити 46 і бачиш повний привід, листай далі.
А, <laughs> не варіант, да?
Взагалі.
О, тут салончик модний, ковши стоять.
Тут взагалі, ну ми будемо робити окремий пост про цю машину.
А мені подобаються вставки в карти Леопард.
Скажеш, коли хватить.
Це ж взагалі стиль.
Леопард, селектор 8 HP.
А! <laughs> Клас.
Кастомне рішення, яке ми придумали, тут же був автомат, але для того, щоб красиво дивився тут цей селектор,
Ага.
Ми зробили коври, да, це ж вообще.
У-у-у. А ковры ж, да? Ну, естественно.
Ми ж зробили для того, щоб було гарно, купили переход від механіки, чехол від механіки і наділи його на селектор 8HP.
А, я бачу, я бачу.
І воно, типа, получилось так, наче воно тут і було.
Клас.
Ну, типу, чувак, тут.
Прикольно, дуже, дуже класно. Це клієнтська машина чи одна з вашого?
Да, це клієнтська. І навіть, бач, карбонова кришечка для солярочки. Перформанс. М-перформанс кругом.
Отак дизеляки німецькі валять, причому доволі старі вже.
І бюджет цієї машини стане десь близько, я думаю, 16-17 тисяч доларів, тому що у нас, окрім коробки 8HP, да, у нас, окрім коробки 8HP, у нас є Turbosystems, у нас є встановлені сюди койли B.C Racing, у нас розварені важелі, у нас все custom, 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 до хрена кастома.
Включено з машиною.
Ну, наприклад, для того, щоб її сюди впхнути, Денис цілий робочий день сам з металу виварював, виготовлював, робив креслення і кастомізував траверсу кріплення коробки для того, щоб воно було тут як має бути по заводу.
Угу. Угу.
Кастомний кардан. Ну, коротше, дуже великий кусок роботи. Да, навіть приборку кастомізували, щоб ти зрозумів. Диви, тобто у нас, ну, вона можна, в принципі, заморочитись, і певно, що ми заморочимось, перепаяємо зелений діод на оранжевий, і буде взагалі охуєнно.
Клас.
Прям буде.
Прикольно.
Ну, поки що проект живе, і я думаю, що
Вона на білед лінзах, я бачу, да? Чи це ксенон?
да, фари custom, все побудовано нашим партнером.
Ага. Ні, схоже, да, білед, білед.
Білий вентилятор по приколу зроблено.
А, <laughs> прикольно.
Ну, коротше, тут, знаєш, воно все на стилі і все дуже гармонічно і розумно продумано зроблено. Поки що зупиняємось до встановлення турби, ми обкатуємо коробку, дивимося, як вона себе поводить. Якщо все good, летимо далі, ставимо Turbosystems, шиємо Stage 2 і сипемо, поки не кінчиться мотор, потім просто поставимо наступної генерації мотор і знімемо ще більше потужності.
Угу. Ну, краса.
Поки план такий.
Насправді хочеться собі теж щось таке, вже можна сказати, раритетне, хоча e46 ще це на межі. Це не E30, не E36, це все ж таки з 21-го сторіччя кузов.
Ні, вона пішла з 20-го. З 20-го, машина з 98-го року.
З 98-го. А, ну сорян.
Тобто це, ну, це вона
Тоді, да, на межі сторіччя. <laughs>
от-от вона перейде в розділ класики, і чесно, я скажу так. Я як власник сервісу не маю таких фінансів, щоб будувати собі такі проекти, тому в мене такого нема. Але якщо життя, не дай Бог, вдарить по сраці больно, я продам свою G21, куплю, як у мене колись була E39 touring на 57-му моторі.
3 літра дизель.
Головне знайти живий мотор.
О.
Свапну туди 8 HP і буду їздити до усрачки. Просто поки вона там не закінчиться.
Ну, клас.
Бо тому що, ну, тачки реально.
Це цікаво, що коробки такі свапають. Це прикол.
Да, це дуже круте рішення, мені дуже подобається.
Я вперше насправді таке чую. Ну, я просто не цікавився. А так це цікаво.
Я знаю, і їх можна навіть на V8. Наприклад, я знаю проект, який E38 на М62 через переходну плиту від V8 8HP поставлена, і 38 літає.
Клас. Ну, 38 мені дуже подобається. Да, офігенний кузов. Колись собі теж, коли буде 20 тисяч доларів, можна буде щось купити і зробити.
У нас є така хороша машина.
Цікаво. Да?
Дуже хороша машина.
Дуже.
Прям дуже хороша машина. І в неї вкладено на сьогоднішній день більше 30 тисяч доларів. І людина готова попрощатись за 20.
Це хто? Гур?
А?
Гур?
Ні.
Льоха Гур? Ну, в нього, ти бачив, темно-фіолетова, охеренно, дуже-дуже красива сімка.
Ні. Да, я знаю, я знаю. Да.
Я прям смотрю, думаю, клас. Зробив дуже клас.
Ні, там такий чувак, він такий сірий кардинал, вроді у нього нічого нема, а у нього така тачка є. Він її будує, ну, наверно, останні роки 4, і він готовий зіграти в шалений мінус, бо він просто замахався з відновленням класики.
Ага.
Класику відновлювати дорожче, ніж будувати сучасні машини.
100%. Тому що запчастин нема, і спробуй знайти, спробуй все це ще подружити і так далі.
Набагато дорожче. Ну, у мене була 39-ка, я її купив за 5300, вклав 10 і продав за 6500. Тому ти це завжди робиш для себе.
Да.
Я тобі потім пару фоток скину, як вона виглядала.
Клас.
Вона була просто феноменальна. Я на ній навіть київську кампанію откатав.
Та ти що?
Ну да.
Красава.
Ну, не жалко тоді було машину, було пофігу.
Красава.